Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні в новолуння хочу зробити для вас розклад медитацію. Такий розклад ворожіння, знаєте, на кохання, на нього, на вас. І зробимо всередині розкладу декілька варіантів. Він буде загальний, а потім ми трошки розділимо. І вам сподобалося мені, подивимось чисто яснобачення, знаєте як? Чисто стерильно яснобачення. Так, дівчатка, підписуйтесь, не забувайте залишати коментарі, побажання, писати мені на Telegram, якщо у вас є якісь питання, якщо ви хочете щось знати. Пишіть конкретно, що ви хочете знати, з чим ви до мене прийшли. Так, мої хороші. Ви та він. Хто до мене прийшов? Покажи мені, підсвіти. Імператриця прийшла. Жінка стабільна, задоволена собою, але дуже важко знайти собі пару, знайти партнера, знайти людину, яка б резонувала вам, яка б розуміла вас, яка б могла віддавати більше, ніж отримає. Людина сонечко, дітки люблять, щастя любить, але щастя любить тишу, тому ваша радість, ваш гарний настрій, ваша людяність дуже часто злу таку шутку з вами грає, що є за спиною розмови, є негатив. Тут у нас, бачите, до імператриці прийшов імператор. Тобто ви жінка, яка свою пару зустріла. Ви тут, і, і дивіться, як тут добре промальовано. Ви тут гарна квітуча пані, а тут у нас старий дід. У вас був вибір. Заглядалися на вас і інші. Але ж ваш, ну він може не старий дід, ну може брющить, як старий дід, ну ви зрозуміли. Але ви ж обрали, серце обрало іншого, хоча вибір був.
І не один. Дівчата, резонує, не резонує, загальний розклад, ви зрозуміли. І вибір, який приніс страждання. Причому тут кажуть, карти так цікаво, що ти могла змінити ситуацію сама. Бо твої страждання, то твій вибір, то твій вибір. Тобі будуть давати і інших чоловіків. <laughs> Чоловіків. Але ж тобі треба розв'язати внутрішній конфлікт та вирішити питання з цим кармічним. О, Ієрофант приперся. І маг прийшов. Дівчата, ви тут загадали щось магічне, кармічне, що, що баба Аня тут буде довго розв'язувати. Це наше загальне таке. Давайте візьмемо вам пораду для вас та нього на цій колоді. Чекай новин, чекай появу, але дивись, бо ти можеш відмовитись. Ти, тобі так набридло, що ж чекати? Зірку з неба, корабль десь далеко, що ти можеш відмовитись. Тут або думки про зраду, або думки про те, треба, чи, чи вам воно треба. Порада, якщо чекаєте дочекатися, якщо вирішили зберегти стосунки, не сваріться. Якщо хочете вже це все відпустити, то вам дадуть нового. Розумієте, ви можете зараз нову родину будувати, але якісь страхи, переживання, згадки про того, якого загадали, вони будуть завжди з вами. Нерозв'язаний вузол. Давайте дивитись на світлого провидця, може вона нам підсвітить, що ж ви там таке накрутили. Що тут наша дівчинка загадала? Хто прийшов до мене? Хто прийшов до мене? Ресурсна жінка, яка сама собі ресурси перекриває. Мої ви солоденькі. У мене не складається в особистому, я знайду собі інше завдання, заняття, інші досягнення. На що воно вам треба? Тут є такий розрив внутрішній, ви себе не любите, ви щастя не відчуваєте, намагаєтесь щастям з кимось ділитися. Звідки йому взятися? Вам треба пара. Стабільне відчуття почуття, але вона, ваша пара, зруйнована. Або є втручання. Якщо ви навіть зараз в стосунках, є втручання. Так кажуть.
Ти радієш, в тебе буде період щастя, тобі, може, знову дублюються, можуть дати нові стосунки, але серце розбите, і ти будеш все, все одно чекати тут ще один шанс. З'явиться. З'явиться. Якщо чоловік, то буде покращення в інтимному плані. Можливі думки про вагітність, поки думки тільки показую. Знаєте, дівчата, якщо ви вже не вірите, що щось може бути добре, якщо він вже наробив якоїсь атата, то не треба на це витрачати час, не тримайте тоді в серці і в голові. Знаєте, як душа сподівається, тягнеться, а головою ми розуміємо, що то не наш фольклор вже. Його почуття, що він вам хоче сказати. Я тебе житті навчав, життю. Молодець. Так навчав, що я чуть не померла, так? Я обирав, я знав... Ой, тут такі слова йдуть, що він хоче вам сказати. Я знав, що я найкраща в твоєму житті. Тут така якась омана любові та сім'ї. А сам хоче виключно інтиму, дівчата. Тобі важко, вирішуй свої проблеми сама. Ні, я не проти родини, але як то, то робиться, як воно будується, я не знаю. В кого відстань, то явиться сто відсотків. За вашим ресурсом, ресурсом прийде на інтим. А, дивіться, ви через цього чоловіка дуже сильно любите себе. Коли він з'являється, ви квітнете, у вас є надія, ви, може, можливо, худнете, якісь гарніші стаєте, очі світяться. Тут кажуть, злови цей момент, коли ти відкриваєшся, розкриваєшся разом з ним, і просто це роби без нього, розквітай без нього. Тобі буде в сто, у двісті разів краще. Він зникає, все життя зникає, бо з ним звар, сварка, все життя стоїть на місці. Зайка моя, для себе треба трошки пожити. Зайнятися серцем своїм, серце, серце судини, трошки вийти з відлюдника, дивитись на світ розплющеними очима. Якщо ви давно не в парі, буде якась новина, він все одно з'явиться, дівчата. Тут є поява для того, щоб дати вам оце відчуття щастя та сповненості сили, але тут іще така підказка, що ти сама без нього щаслива, просто треба про це згадати. Ну, так іде.